Всім привіт! Сьогодні розкажу вам про штамбові рослини, які у мене є. Про хвойні, про листяні. Бувають штамби формовані і бувають привиті. Сосни частіше за все прививають на штамб. Взагалі хвойні в більшості своїй прививають, але є і формовані, особливо великі рослини, великі ялини, великі сосни можна формувати самому. Потрібен тільки час, ну і сікатор. <laughs> Це у мене зараз, ви бачите, сосна Чантрі Блю. Це сосна звичайна, дуже з швидким ростом, начебто і прирости невеликі, але наростає дуже швидко. Вона у мене десь приблизно років 5-6. Була маленька, сантиметрів 25 в діаметрі, зараз вона, ну, метр точно є. Тобто вона дуже велика, хвоя жорстка, блакитно-білого кольору, такий, знаєте, здалека аж в білизну уходить. Дуже її люблю. Не уявляю, що далі з нею буде, бо вона досить швидко наростає. І якщо вона зараз метр у мене, то я не знаю, що буде через 5 років. Ще <laughs> один метр чи що. Ну, я трошки прибираю гілки з неї, і знизу, і по боках. Не даю сильно наростати, тобто формую її і тримаю трошки в розмірі. Тут, звісно, є де їй розростатися, але не хочеться, щоб вона була сильно огромна. Особливо зверху я її пристригаю, вона така, наче подушечка. Так, поруч з сосною тут недалеко росте у мене туя, сама звичайна смарагд, формована на штамбі. Я не знаю, скільки їй років, я її купляла вже сформовану, тільки сама куля була маленька, сантиметрів також 25. І за роки 3, мабуть, вона у мене виросла. Я її пристригаю все одно, щоб вона була більш щільненька. І зараз вона в діаметрі десь сантиметрів 50. Ну і завишки, звісно, така сама. Прибираю трошки ось із стовбура, там наростають зелені гілки, таке буває у туй. І у кипарисників, це у формованих рослин. Тому там раз на рік щось трошки общіпую. І досить непогано. По висоті вона десь приблизно 1,60 м. Ми їх получаємо різної висоти. Можна самому сформувати, купити тую, смарагд в один стовбур. Не таку, щоб там 3-4 гілки. З них тоді формують багатоствольні. А якщо хочете одну штамбову кулю, то тоді один стовбур, поприбирати знизу всі гілки, тоді верх буде швидше наростати.
І вже потім обрізати верхівку і нарощувати саму кулю, чи що ви там хочете. Можливо, куб якийсь, або там, не знаю, конус. Все, що завгодно можна сформувати, особливо з туї. Є у мене формована ялина, так само формована штамбом. Вона була колись, <clears throat> тримали її в кулі, застригали вгорі кулею, але потім я вирішила, що вона низькувата, і дала їй вигнати центральний пагін догори. І тепер буду формувати її конусом. Чомусь мені захотілося тут на штамбі такого конуса. В ногах у неї також рослини ростуть. Це дуже зручно. За що люблю штамби, що завжди можна щось в ноги ще досадити. І, по-перше, це буде дуже об'ємна композиція, буде здаватися, що там прям велика клумба, багато рослин, або навіть якась там міні-посадка, якщо там недалеко паркан. Тому завжди сажаю штамбові рослини, це їхній плюс, що можна в ноги що завгодно висадити. І завжди є місце. Є у мене і модринки на штамбі, так само на високому, бо плакучі модрини завжди роблять на штамбах від метра і вище. Чим довший штамб, тим вона дорожча, ну, зазвичай так. Висаджена була роки 3-4 тому, крона наросла, не швидко вона перші роки росте, начебто і прирости не, ну, такі прилічні, але ж сама крона густота не швидко. Я її застригала пару разів і не хочу, щоб вона доростала до землі, а хочу її формувати такою парасолею густенькою. Так само восени вона скидає хвою, як і листяні рослинки, але стоїть яскраво жовтого кольору на кінці осені. І потім хвоя спадає, а вона стоїть, знаєте, така вся в кульках маленьких. Тобто її бруньки завжди виглядають як кульки на гілочках. Дуже цікаво виглядає. І тут у неї є шишечки. Зараз вам спробую показати поближче, якщо вийде. Все, бачите, такі маленькі, їх там ціла купа. Штук 20, мабуть. Модрина японська і модрина звичайна, пендульні форми обидві відрізняються між собою тільки формою шишечок. Хвоя однакова, гілки ростуть однаково донизу і однакового кольору, але шишки відрізняються. У одних вони схожі на трояндочки рожеві, а у інших вилазять такі саме кругленькі шишечки, наче, знаєте, яєчка якісь мініатюрні.
Здається, у японської якраз як трояндочки, а у звичайної саме такі кругленькі, як яєчка. Так, із хвойних у мене є ще на штамбі ялина, але це не глаукаглобоза, це білобок. Вона з білими приростами навесні. Дуже нарядно виглядає. Росте поки що повільно, прирости невеличкі, сантиметрів по 5, але на ті, що у мене на низькому штамбі, на низькій прививці, вона вже величенька і прирости в неї так само, ну, вже більш крупніші, такі там по 8, десь 9 сантиметрів. І там я її застригаю. Цю так само трошечки-трошечки края прибираю, щоб вона більше сформувалася такою подушкою. На штамбіки вона сантиметрів 70 приблизно. Тобто, ну, такий досить нормальний розмір для штамбу, більш для переднього плану рослинка така. Звісно, буде широка шапка красива, але буду застригати її, щоб вона була майже таким ідеальним грибком. І поруч посадила тут на більш високому штамбі у мене сосна Вінтерголд. Вона пересаджувалася з невеликим комом, коренів там було обмаль. Я дуже переживала, щоб вона прижилась, тому там арматурину прив'язала, щоб її не мантиляло вітрами і щоб вона гарно вкорінилася. Налила їй туди радіфарма і мікорізи. Бачу, що все з нею добре, тобто вкорінюється, і я вже думаю, що взимку вона буде яскравого, гарного жовтого кольору радувати мене і додавати настрою сірими зимніми днями. Так, це поруч з сосною у мене бруслина на штамбі. Сорт Компактус, Алатус Компактус. Це бруслина, у якої листя восени стає яскраво-малинового або яскраво-червоного кольору. Це такий осінній вогник, знаєте, вирви око. Настільки він яскравий, що ну, мало таких рослин восени, що прямо кидалися в око і виглядали дуже-дуже так нарядно і незвично. Люблю її дуже, росте вона повільно, бо це сорт компактус. У мене є звичайний, не компактний, я вистрігаю його на ноги, просто роблю такий міні-штамп. А цей купувала вже привитий на бруслину європейську, мені здається. І він наростає повільно, за 3 роки, ну, тільки вдвічі виріс. А зараз він у мене близько пів метра в діаметрі, якщо брати по краях крону, а був десь 25 приблизно. Ну, я думаю, що за пару років він буде дуже-дуже красивий. І таким серед зелених хвойних яскравим восени буде дуже круто.
Так, ну дерен свій на штамбі я показувала. Він так само привитий. Не знаю, на якийсь інший дерен, бо поросль трошки буває йде. Але місце прививки є, тому це можу вам точно сказати, що привитий. Це дерен Фламістамінеа. У нього жовті гілки взимку, і коли він стоїть без листячка, то це таке яскраве сонечко зимою. Дуже нарядно і дуже, так знаєте, настрій додає радості якоїсь. Тому посадила її і радію. І є в мене ще дерен Елегантісіма. Він з пістрявим листячком, зараз покажу вам. От, біло-зелене листячко, восени стає ще багато рожевого кольору, додається. Це він зараз у мене не застрижений, я його в цьому році ще не стригла, а хотіла. Тому, мабуть, ще все попереду. Бо я взагалі-то весною завжди стрижу. Але в цьому році мені було не до того. Тут гілки взимку червоного кольору. Так само яскраве така пляма, знаєте, наче дерево з червоними гілками, дуже нарядно виглядає, дуже класно, тому я їх сильно люблю. І можна садити в затінку, все одно буде біло-зелене листячко, тобто колір не зміниться на зелений. Є у мене й штамбова вієла, але вона формована, я сама її формувала після того, як побачила імпортні, які привозять. Вони так само були формовані. Лишила два стебла самих міцних, все інше обстригла і обламувала всі ростки, які з'являлися на цих стеблах. Лишила тільки ті, що на верхушки. І так поступово-поступово я її застригаю кожного року, іноді два рази на рік. Бачите, трошки підгоріле старе листя після квітування, але нові пагони ростуть і вони будуть квітнути, можливо, на кінцях гілочок восени, бо вігели квітнуть зазвичай два рази на рік. А це вже можна все буде пообстригати. Якщо брати інший сорт, який не горить, то буде виглядати більш здоровим. Але у мене цей сорт, здається, це Gold Jeans, і він, на жаль, підгорає. Олімпіада, здається, так не горить, так само жовтого кольору. А от Gold Jeans чомусь, хоча він тут у мене на сонці тільки до обіду. Поросль дає, звичайно, бо це не привита рослина, а має собственне коріння, і за рахунок того, що вона формована, то вилазять знизу пагони, я їх обламую 2-3 рази на рік, ну, прибираю просто сікатором і все. І так стоїть деревце. Навесні воно, звісно, застрижене, дуже таке акуратненьке, все в квітах, рясно квітне, але зараз трошки все відросло і вже потрібно буде застригти.
Є у мене вже величезний бузок Палібін на штамбі. Він привитий так само. Не знаю, на дикий бузок чи на звичайний. Шапка у мене вже огроменна, метр 20 десь в діаметрі, а по висоті, ну, приблизно, ну, трошки менше метра. Квітне дуже-дуже рясно десь в квітні, в травні. Після того я його застригаю на кулю, і він знову відростає для того, щоб квітнути вже або в наступному році, або ось, бачите, повторне квітування. Так, бузки Мейера квітнуть повторно, трошки зарано в цьому році. Взагалі-то не так рясно, як весною, але все одно пахне і все одно красиво виглядає. Можливо, ще розквітне пізніше, трошки побільше, бо це, ну, тільки липень почався, а вони вже, бачите, з бутонами. Це ненормально, але в цьому році все у нас ненормально. Все квітне разом і не в свої сроки. Стовбур вже такий кріпкенький. А, привите воно, знаєте, що на бірючину, я згадала. Бо бузки дуже часто прививають саме на бірючину. Вона трошки, трошки дає поросль, але буває, потрібно її виривати. Сам бузок дуже гарнезний, особливо коли квітне, не можна пройти повз нього, щоб не запхати свого носика туди і не вдихати той аромат бузку. Дуже приємний, дуже красивий, і колір ніжний, і, ну, все в ньому гарно. І якщо на ділянці немає місця для звичайного бузку, то можна посадити Мейера, не обов'язково сорт Палібін, можна інші. Зараз дуже багато сортів всіляких. І листячко у нього таке, бачите, мілесеньке, темно-зелене, дуже красиве, приблизно 2-3 см в розмірі длиною. Таке ніжне деревце. Так, посадила я собі ще звичайний бузок, сорт Sensation. Він так само сформований на штамбі, він не привитий, він формований. Знизу всі гілки були прибрані і думаю, що зараз добре вкоріниться і наступною весною видасть гарні прирости, бо була квіточка одна. Я подивилася, яка вона красива, така бузкова, малинова, якась з білою каймою. Дуже цікавий і гарний сорт. Це сенсація. Ще одна моя красуня, я вам її не показувала. Це калина Ескімо. Калина напівзелена. В теплі зими вона буває з листям стоїть, до половини листя скидає, до половини єсть. О, жабки.
В холодні зими вона скидає все листя абсолютно, але навесні вони швидко восстановлюються, квітне дуже рясно, гарними такими кулями білими, аромат ніжний-ніжний, вся осипана квітами, за що і люблю, її не їсть тля, ніколи не бачила на ній тлю, як на інших калинах. І вона невеличка росте, тобто крона буде приблизно метр на метр і вся навесні повністю в білих кулях. Дуже красивий сорт. У нас в цьому році квітли в садовому, не можна було пройти, щоб не спитати, а що це. Ну, їх, звичайно, швидко розкупили, але ми їх намагаємось постійно замовляти у постачальників, бо вони користуються спросом. Штамб приблизно метр, це, ну, взагалі, я вважаю, рахую, ідеальний штамб. От я люблю саме метровки <laughs> чомусь. Навесні вам обов'язково її покажу, вона вже позакладала бутончики. Ось, бачите, це вона буде квітнути на наступну весну в кожній почці, бачите? І це будуть такі кулі з білих квіточок приблизно в діаметрі близько, ну, 8-9 см, можливо, там навіть 10. І вся-вся-вся буде в таких кульках. Я її гарно застригла, бо після квітування її можна застрігати і робити з неї ідеальну форму, щоб вона була щільна, густа, красива. Ну і гортензії на штамбі, куди ж без них? Це моя була перша гортензія на штамбі, подарована мені, тому вона <laughs> росте у мене в самому такому нарядному місці, де я відпочиваю. І мені настільки сподобалось, зараз, правда, поливала сильно і нахилилися гілки, вони важкі від суцвіть, потрібно робити опору таку серйозну і для гілок, і для стовбура. Тому зараз вся зв'язана, бачите, щоб не зламалася, бо буде дуже жалко. Шкода. Тому зроблю обов'язково опору і посажу собі ще пару сортів на штамбі, бо дуже-дуже вражена ними. Можливо, просто на меншому штамбі, але класно. І знаю, що їх формують. У нас на садовому є сформовані в два стовбура, в один так само. Гарні сорти. Це у мене Санді Фрейс. Тобто сама шапка не буде сильно великою, до 1,20 м приблизно, але ж вона важка, тому потрібна опора обов'язково.
Садила собі так само штамбову лавровишню, це привита, не формована. Невеличкий штамб 70 см і крона буде приблизно 1,20 м на 1,20 м. Це сорт Мано, новий. Чим він відрізняється від інших невеличких сортів, навіть не знаю. Нічого такого на ній не помітила. Квітла навесні дуже гарно. Це буде гарна куля і буде на рівні очей приблизно закривати трошки іншу частину саду, щоб можна було, знаєте, як заглянути, зайти, пошукати, а що там далі. Тобто я собі так планую, що вона тут буде середнього ярусу і буде якраз трошки відокремлювати зони. Ну, в майбутньому колись. Дякую вам всім за перегляд. Задавайте питання, якщо щось цікавить. У мене є ще багато рослин на штамбі, але вони не посаджені поки що, вони ростуть в горщиках. Ну, зараз я вам покажу. Це моя штамбова фотінія, я її так само купила недавно, і вона ще поки що у мене в горщику росте, бо я не звільнила місце, щоб її посадити. Вона буде рости на клумбі, якої ще немає, тому я її пересадила просто в великий горщик і стрижу, і вона собі наростає. Це вічно зелена рослина, штамб приблизно 1,20 м. Прирости навесні дуже цікаві, яскравого червоного кольору. Вона стоїть, немов, знаєте, світлофор, зелена і красна водночас. Виглядає просто вау. У мене фотіні багато на ділянці, і бордюри, і тепер і штамбові рослинки є. Це сорт Little Red Robin. А, ні, вибачте, це Carré Rouge. Він такий же самий, як і Little Red Robin, тобто невеликий. Шапочка буде приблизно метр на метр, компактна. І це буде таке міні-деревце, вічно-зелене, яке буде прикрашати собою сад і взимку, і навесні, і влітку. Зараз після стрижки мають повилазити ще нові росточки, і там будуть так само листочки яскраві, але вже не такі червоні, як навесні, трошки блідніші. Ну, це буде все одно нарядно. Ну і посадила собі класику. Це ялина глаукаглобоза на штамбі. Штамбік сантиметрів 80. Хотілося мені трошки нижче, але так вже вийшло, так склалося, що приїхали до мене рослинки саме з такими штамбами. Ну, то вже і посадила. Вона тут буде яскрава біля сакури Royal Burgundy з бордовим листячком. І біля вічнозелених рослинок падуба, тисів. І в ногах у неї будуть червоні троянди яскраві, пару кущиків. Тому тут такий досить яскравий куточок. <clears throat> Звісно, так Не бажано робити, щоб було декілька акцентів, і червоні троянди, і блакитна ця ялина. Але троянди квітнуть не завжди, а взимку хочеться якихось яскравих плям. Тому буде тут рости у мене блакитна. Дякую вам всім за перегляд. Задавайте питання, дивіться відео, покажу вам наступного разу ще щось цікаве. Можливо, навіть про якісь там хвойні відеоогляд зроблю. Всім гарного вечора, до побачення. Обіймаю вас всіх.